Вітаю на каналі Лібідо. Сьогодні я розповім цікаві факти життя однієї з найуспішніших акторок Голлівуду Зої Салдана. Поїхали! Зої Салдана народилася в Нью-Джерсі в родині домініканця та пуерториканки. Акторка має лівійське, ірландське, ямайське та індійське коріння. Зої однаково добре володіє двома мовами – іспанською та англійською. Більшу частину свого дитинства Салдана провела у Квінсі, проте після загибелі батька в автокатастрофі вона переїхала зі своєю матір'ю до Домініканської республіки. Незабаром Зої вступила до однієї з найпрестижніших шкіл танцю, де вона навчалася балету та сучасним латиноамериканським танцям. Після закінчення школи родина майбутньої зірки переїхала назад до Квінсу. У сімнадцять років Зої почала виступати з театральною трупою «Фейсіс» в Брукліні. У той же час вона брала участь в Нью-Йоркському молодіжному театрі, після чого Салдану помітила акторська агенція. Вміння танцювати та акторська майстерність допомогли Зої здобути першу роль на великому екрані. Вона зіграла талановиту балерину у фільмі «Авансцена». Натомість першим відомим фільмом, у якому знялася Салдана, хоч і у другорядній ролі, став пригодницький екшен «Пірати Карибського моря. Прокляття чорної перлини». Тут молода акторка виконала роль колишньої коханої Джека Сперроу. У той самий період Зої також встигла попрацювати зі Стівеном Спілбергом, пройшовши кастинг в картину «Термінал». У соціальній комедії «Вгадай хто» Зої дісталася одна з центральних ролей. За гру в цьому фільмі дівчину було номіновано на премії Teen Choice та Black Reel. Натомість більшість фільмів наступних років, таких як «Сузір'я, Винагорода» і «Точка обстрілу», не були досить помітними. Прорив стався у дві тисячі дев'ятому році, коли вийшли одразу два блокбастери за участю Салдани. У фантастичному бойовику «Зоряний шлях» вона зіграла лейтенанта Ухуру, а в славнозвісному «Аватарі» Джеймса Кемерона – доньку вождя племені Наві, відважну Нейтирі. «Аватар» був номінований на «Оскар» у дев'яти категоріях та отримав три статуетки за операторську роботу, декорації та візуальні ефекти. За ролі у «Стартрекі» та «Аватарі» Зої стала лауреатом премій Teen Choice та «Сатурн», а також була номінована на «Альма», ем ті ві Movie Awards, «Scream» та «Вибір народу». У період з двохтисячного до дві тисячі одинадцятого року Зої зустрічалася з американським актором Кітом Брітоном. Пара навіть побралася в дві тисячі десятому, але обмінятися обручками акторам так і не довелося. Розлучившись з Брітоном, Салдана закрутила нетривалий роман з актором Бредлі Купером. Вони обоє знімалися в романтичній драмі «Слова». Пара почала зустрічатися наприкінці дві тисячі одинадцятого і поклала край своїм відносинам у дві тисячі дванадцятому році. Через кілька років їм знову довелося побачитися на зйомках фільму «Вартові галактики», проте, за словами акторки, там була тільки робота. дві тисячі тринадцятого року Зої познайомилася з італійським художником Марко Перего. Буквально через кілька місяців вони стали чоловіком і дружиною, хоча обидва клялися, що ніколи не підуть під вінець. У листопаді дві тисячі чотирнадцятого року Зої та Марко вперше стали батьками. Акторка народила одразу двох хлопчиків – Бої та Сая. Через два роки в родині Салдана Перего з'явився третій син Зен. Зої Салдана – прихильниця здорового способу життя. Вона регулярно відвідує тренажерний зал, займається йогою та пілатесом. Крім цього, зірка давно виключила з раціону усе жирне, солодке та солоне. Зої п'є багато води, не їсть після шостої і взагалі вважає, що чим старша людина стає, тим складніше потім після бездумного харчування прийти у хорошу форму. Натомість мало кому відомо, що дотримуватися суворої дієти зірку змушує рідкісна хвороба. Зої страждає від хронічного аутоімунного захворювання Хашимото. Подібний діагноз стоїть також у мами та сестер зірки. У фільмі Стівена Спілберга «Термінал» героїня Зої Долорес Торес виявляється великою шанувальницею «Зоряного шляху». Натомість Салдана отримала роль Ніоти Ухури у фільмі «Зоряний шлях» дві тисячі дев'ятого року, продюсером та режисером якого був Джей Джей Абрамс. До речі, готуючись до ролі Ніоти, Зої зустрічалася з Нішель Ніколс, яка зіграла ту саму героїню в оригінальному серіалі. Зої мала знятися у продовженні «Піратів Карибського моря», але так і не знялася. Під час зйомок фінальної сцени першого фільму акторському складу повідомили, що старий друг повернеться. Натомість усі повірили, що повернеться саме Салдана, проте це виявився Джефрі Раш. У дві тисячі сімнадцятому році Зої заснувала Беса – цифрову медіаплатформу, створену для боротьби з відсутністю різноманітності в основних засобах масової інформації, з метою надання та просування позитивних історій у латиноамериканському співтоваристві. Вона також є головним виконавчим директором та редактором платформи. Зої Салдана – єдина акторка в історії кінематографа, яка знялася у чотирьох фільмах, які в свою чергу зібрали у прокаті понад два мільярди доларів, а саме «Аватар», «Месники. Війна нескінченності», «Аватар. Шлях води» і «Месники. Фінал». Крім того, на честь сорокарічного ювілею Зої удостоїлася іменної зірки на Алеї слави Голлівуду. На урочистому заході були присутні усі члени родини, а також колеги Міла Куніс, Ештон Катчер та режисер Джеймс Кемерон.
Крім акторської діяльності, Салдана бере активну участь в рекламі. Так, наприклад, починаючи з дві тисячі десятого року, вона є обличчям лінії жіночої нижньої білизни Calvin Klein. Також Салдана з'являлася у фотосесіях на обкладинках Playboy та брала участь у рекламних акціях Avon та Gap. В одній з них, окрім Зої, знялися також її сестри. На сьогодні це все. Якщо ви й надалі хочете дивитись цікаві факти зі світу кіно, поставте лайк, напишіть коментар для просування цього відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!